Друзі, я знов вимушений процитувати е, групу Наутілус Помпіліус, але вже українською скажу. Якщо ти п'єш за злодіями, опасайся за свій гаманець. Так? Бачимо, пост мені надіслали. Дмитро Горощенко такий щасливий у неділю з групою вихованців Миколаївська шахова академія повернувся з заїзду, вже другого заїзду навчально-тренувальних зборах у Львівській області. Все це дуже добре, але працювали з крутими тренерами. Олексій Хреновський один з них. Це, можете подивитися відео і мої, і дуже ретельно показував саме, чому блокували за читерство Олексія Хреновського відомий український майстер, тренер, блогер Андрій Пунін. І подивіться, скільки разів банили Хріновського, і як він потім виписував мені, спочатку намагався е, щось просити, потім намагався погрожувати через таких самих покидьків, типу його, Мельника, Ігора Мельника, Кіпіщука е- та іншого лайна. Вони виписували всяке, е, всякі дурниці. І, а, цей ще ж, як його, що майстер собі зробив, забув. Ой, ну пригадаю, то що в класичних шахах грав Прогою завжди майстер з Хмельницького. Ну, добре, хто пригадає, напишіть в коментарях. Так ось, бачите, Горощенко щасливий, що заробив грошеняток, як завжди, як у найкращих традиціях отих турнірів, які він проводив в Очакові, де е, люди жили, в принципі, у гуртожитках, у лайні, а ціни були е, удвічі, утричі більше. Ну, це були ці такі смачні схеми з ФШУ. І тут Горощенко показує, що заради грошей, знаєте, на що ти здатен заради грошей? Заради грошей він здатен на все. І він називає крутими тренерами, ну, бага, багато кого ми просто не знаємо з цих крутих тренерів. І ще називає читера крутим тренером. Тобто оцим постом, гро, е, гросмейстер хотів сказати, кандидат у майстри спорту Дмитро Горощенко просто перекреслює все те, що він міг би зробити гарно. Тому що він зараз просто підписується під тим, він намагається своїм язиком відбилити одного з лідерів, лідерів Руху в Україні Хріновського. Тобто Хріновський і Набока – це ті, ті читери, які були флагманами у читерському русі. Потім вже доєдналися там і Богданов, і Гальперін, і Мірзоєва банили, і Тараненка, і багато-багато кого ще. Гулька, так? Можете подивитися. Але це флагмани були. І Горощенко пише, дуже круті тренери. Ну, можливо, він ще по собі пояснює, бо е, учні моєї школи бачили, як я розповідав, як Неронов передав певні знання Горощенко, а Горощенко це передавав своїм учням. Як ми до них готувалися на чемпіонатах України і просто чорними мініатюрами забивали. Тобто, можливо, для нього побачити читера – це дійсно <gasps> це крутий тренер. Але я вам скажу так, в принципі, усі, хто були отут у компанії з читерами, їх можна прирівняти до шахових покидьків. Тому що нормальна людина не буде спілкуватися з читерами, а тим більше проводити з ними якісь тренувальні збори. Тобто просто записуйте собі у ці всі прізвища, не зважаючи на попередні їх дії, але можна будувати мости все життя, а потім зробити щось, е- наприклад, у дусі Михайло Голубєва, так? І запам'ятатися потім, ну скажімо, м'яко, як е- дуже палким захисником усіх всіх парадів, Л Г Б Т і так далі. Тобто ніхто вже не пам'ятає Голубєва як шахіста з рейтингом дві тисячі триста чи дві тисячі двісті з чимось, непоганого кандидата у майстри спорту. Всі його знають як того, хто просто з пеною з рота захищає ці всі марші, для нього це найголовніше. Так і тут, друзі, можна бути, звичайно, осторонь, триматися. Можна триматися осторонь. Але це ще хоч якась позиція. Хоча як можна бути осторонь? Ви можете бути осторонь проти, сказати, та я політикою не цікавлюся, мені байдуже там, що орки ось напали на Україну. Думаю, ні. Так і тут. Якщо ви шахіст, ви не можете бути осторонь. Всього, усього дві позиції. Ви з читерами або ви проти читерів. Ми бачимо ось ці прізвища, вони з читерами. Якщо ви після цього продовжуєте тренуватися у будь-кого або мати стосунки, якісь стосунки з оціми прізвищами, то ви теж інфіковані. Ось і все. Тут дуже просто.
Ну, це за логікою. Ви можете себе обманювати, я тільки постояв там, де курили, чи ще щось, або е, я один разок чи, ну, зроблю, а потім ні-ні-ні, ні, я більше цього робити не буду. Є усього дві позиції. Ви вважаєте читерів злодіями, покидьками і, звісно, не маєте ніяких стосунків, не за які гроші не маєте ніяких стосунків. І позиція друга. Схеми, домовляння і так далі. Коли ще побачили, ми ж багато років товаришували з Дмитром, доки він не почав ось так заради грошей закривати очі на все, що можливо, і мій колишній учень, мій товариш побачив його, побачив, як глазки бігали і так далі. Він сказав, десять хвилин побачив, сказав, з ним не можна мати ніяких справ. Я кажу, та це ж мій друг ще з дитинства, все, я його люблю. Я дійсно дуже добре відношуся, відносився і багато в мене гарних спогадів, але з тими, хто підтримує читерів, хто вважає, що це нормальні дії, не може бути ніяких компромісів. Друзі, залишайтеся порядними людьми. Доволі багато чесних шахістів, у яких можна і навчатися, з якими можна спілкуватися. На цих прізвищах світ не закінчився. Бережіть себе. Знову, в мене два табу. Читерство і все, що пов'язано з орками та їх прихильниками. Якщо у вас по-іншому, можете відписуватися.